Олексій, розкажіть, як правильно ви- обрати прикормку.
Я б сказав, умови та безпосередньо та цільова риба, на яку ви налаштовані. Алгоритм, ну, вибору сумішей має бути простий. Якщо ви не хочете помилитися, то прикормки мають бути або дрібного помолу, або середнього. Якщо в них наявні великі частинки, то це вже є ризик того, що ви будете неуспішні на риболовлі. Це перше. Тому тут все просто, дрібна суміш вам завжди стане у нагоді, ви зловите рибу. Якщо ви бажаєте ловити на річці, ви додаєте просто туди е, землю. Ну, точніше, не землю, а глину. А якщо ви ловите в водоймах з мінімальною течією або без, то додаєте ґрунт. Все дуже просто. І кількість ґрунта залежить там від е, умов, умовно, чим холодніша температура, тим більше ґрунта, і навпаки. От сьогодні риби дуже багато. Ми умовно додавали на один кілограм сухої суміші один літр ґрунта.